Всіх вітаю! Сьогодні я хотіла б розібрати з вами привітання сонця Сур'я Намаскар, другий варіант. Взагалі існує декілька варіантів привітання сонечку, і всі вони можуть різнитись один від одного. І все це залежить від традицій школи, по якій ви навчаєтесь або по якій ви займаєтесь. Тож, привітання сонцю два. Чим воно відрізняється від першого? Тим, що додали дві асани. Це позу уткатасану, позу стула або позу ярусті, і позу воїна номер один Вірабхадрасана один. Дуже часто позу воїна номер один саме в цьому комплексі замінюють на високий випад. Чому це відбувається? А, тому що в деяких людей дуже туге ахілове сухожилля, і їм поза воїна номер один дається доволі важко, як, наприклад, мені. І друга причина – це тому, що в деяких школах, наприклад, поза воїна номер один так і виглядає як високий випад. Тож, розбираємо цей варіант. Починаємо із тадасани, стаємо в початок килимку, стопи разом, великі пальці разом, п'яточка одна від одної декілька сантиметрів, плотно притисніть стопи, підтягніть колінні чашечки, витягніть ноги, заверніть стегна всередину, розверніть плечі назад, опустіть їх вниз, потягніться ручками вниз, підкрутіть куприк, уберіть прогиб у попереку, витягуємось маківкою до стелі. І з цього положення вдих, підіймаємо руки, згибаємо ноги уткатасана. Видих, глибокий наклон. Вдих, руки перед стопами, погляд вперед. На видосі шагаємо у планку або в чатурангу. Вдих, собака догори. Видих, собака донизу. Плотно притискаєте долоні, витягуєтесь, витягуєте руки, бока тулупу. Якщо п'ятки не опускаються, нічого страшного, з часом все прийде. Зовнішні плечі опускаєте вниз, збільшуючи відстань між шиєю та плечовим суглобом. Колінні чашечки підтягуєте і виштовхуєте передні стегна назад. І з цього положення ми будемо виходити у позу воїна номер один або високий випад, шагаючи правою ногою вперед. Шагаємо правою ногою вперед, ставимо ногу між руками. І з цього положення ви або задню ногу залишаєте так, як вона є, на носочку, або опускаєте ліву п'яточку на лінії з правою стопою і підіймаєте корпус, руки до стелі. Вдих, видих, опускаєте руки, шагайте правою ногою назад у планку або в чатурангу. Вдих, урдва мукха шванасана, видих, адха мукха шванасана. Витягуєтеся, дихаєте носом.
Плотно притискайте долоньки, відштовхуючись долонями від килимку, витягніть руки, бока тулубу. Зовнішні плечі опустіть вниз. Голова, шия розслаблені, дихайте носом. Ноги не ставте вузько, ноги на лінії з руками або на ширині килимочку. І з цього положення готуємось лівою ногою шагати вперед між руками. Праву ногу можете залишати, як вона є, або ставити праву п'ятку на лінії з лівою ногою. Тож, лівою ногою шагаємо вперед,
підіймаємо корпус вдих,
видих, опускаєте руки, планка або чатуранга.
Вдих, урдва мукха шванасана.
Видих, адха мукха шванасана. Дихаєте носом, витягуєтесь. Наша головна задача в цій асані – витягнутись, витягнути руки, бока корпусу і спрямувати таз назад. Із цього положення на вдосі підходите ногами до рук, погляд вперед. На видосі глибокий наклон. На вдосі згибаєте ноги, підіймаємо руки, уткатасана.
І на видосі тадасана.
Практикуйте у своєму темпі. Практикуйте повільно, плавно і поступово.